Соломон — це, можна сказати, синонім до слова мудрість. Соломон мені пише вот таку вот дичь. Я скажу одразу вам словами Соломона, царя Соломона. Общающийся с мудрым будет мудр, а кто дружит с глупыми, развратится. І ще додам, що ще його батько, цар Давід, говорив, що з преподобним преподобен будеш і со строптивым развратишься. Тобто со святим станеш святим, а з развратним развратний. Так от, саме оточення визначає нормальність нашу. Не чоловік, не жінка, а саме середовище, в якому ми перебуваємо. І те, що для одного середовища є нормальним, для іншого може бути абсолютно неприпустимим. Нормальність визначається лише тоді, коли нормальність одного середовища стикається з нормальністю іншого середовища. І от на цьому розломі кожен розуміє цінність того, що має. Ну, звісно, цінність розуміє той, хто вищий. А той, хто нижчий, якось емоційно чи інтелектуально, культурно, я не знаю, як це назвати. А той вважає тебе якимось: ти що, бабі помагати будеш? Подкаблучник. Словом, коли конфлікт середовищ приходить, от тоді тільки і ти розумієш цю нормальність. Поза своїм середовищем ти не можеш зрозуміти, наскільки це нормально. Вот так от. Все, пока.